Сьогодні поговоримо за комплексне мінеральне добриво I C L N P K плюс з полісульфатом. Це дійсно унікальний продукт, який забезпечує ваші культури комплексом макроелементів азот, фосфор, калій, а також мезоелементами. Він містить в своєму складі чотири одиниці азоту в амонійній формі, яка напряму споживається рослиною і не витрачається енергії на перетворення з нітратної форми в амонійну. Тобто це дійсно ефективне джерело живлення азотом. Що стосується фосфору, двадцять одиниць фосфору в різних формах, в монокальцію фосфату, в дикальцію фосфату, які забезпечують пролонговане живлення ваших культур протягом всього періоду вегетації і мають низький по-, потенціал до блокування в ґрунті катіонами алюмінію, е, заліза, а також кальцію. Крім того, тут є двадцять одиниць, е, двадцять відсотків калію. Калій – важливий елемент. В даному добриві, е, він поєднаний із, е, су-, полісульфату, тобто як джерела калію, також із, е, калію хлористого. Дане добриво має все ж таки суттєво нижчий вміст, е, хлору, і це, е, допомагає при, при посівному внесенні, адже створюється нижчий осмотичний, осмотичний тиск і нижчий тиск солей. Крім того, дане добриво, е, забезпечує також важливими мезоелементами – це сірка, це магній і кальцій. Саме комплексний підхід до забезпечення рослини основними макро та мікро, макро та мезоелементами допомагає розкрити потенціал рослини на максимум. Е, Це добриво вироблене на нашому заводі в Німеччині, має прекрасну, е, гранулу, міцну, розчинну та, е, доволі гомогенну, дев'яносто п'ять відсотків гранул в діапазоні від двох до чотирьох міліметрів в діаметрі. Е, Це добриво прекрасно підходить для озимих культур, зокрема озимого ріпаку та пшениці, ячменю. Е, З ним при внесенні як в припосівному форматі, так як і основне живлення, ваші культури будуть почувати себе чудово і зможуть сформувати високий врожай. Це добриво в Україні реалізує наш надійний партнер, компанія «AGRORESURS». Звертайтеся, придбавайте добриво, забезпечуйте ваші культури.